Доброго дня, шановні підписники YouTube каналу Максим Шинкар. Сьогодні у нас понеділок, десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Це ми якраз були в лісі Дубовий Гай, Стрижавка Вінницького району Вінницької області Україна. Це тут такий е, самий здоровий це зонтик, такий гарненький зонтик. Ще є благородні гриби, це білі гриби, такі біленькі.
Ну, що за гриби?
Це частина маремушки, маремухи, маремушки і сироїжки. Ці грибочки. А тут ще наша красунечка Димка ще маленька. <laughs> О. Димуска. Димуска. А які білясенькі є грибочки, бачиш, Димуска? Оце здоровий, це зонтик, зонтик. Димуска, ну ти куди, маленька? Димуса. О, о, о. Ой, красота, ух. <laughs> Дімуска, Дімусечка.